Вітаю.
Ну, вже завтра стартує другий екскурсійний тур. Скільки загалом відвідало перший людей і чому от вирішили організувати ще один день?
Влітку ми запустили наші перші тури. Дуже багато було охочих відвідати такий е, незвичний, можна сказати, екскурсійний тур про сміття. Е, цього разу було дуже багато запитів і запитань, чи будуть ще наступні тури. Ми вирішили організувати вже осінній формат туру, тобто будуть аналогічні локації, які були влітку, але ми додали і нову локацію, це новий центр управління відходами, який ми також покажемо, розповімо, як він працює. Охочих у нас вже трішечки є, але маємо ще декілька вільних місць, тому що це автобусний тур, на жаль, кількість місць обмежена, але ще є можливість на нього потрапити. Для цього потрібно зареєструватися. Посилання на реєстрацію можна знайти на наших сторінках в соціальних мережах Офіс розумне довкілля Хмельницької у Facebook, в Instagram. Як тільки ви зареєструєтесь, то ми одразу сконтактуємо і запросимо вас на тур про сміття.
Як взагалі він проходитиме, які будуть локації? Зрозуміло, що буде переробний завод. І, і от коли буде сам початок, і скільки триватиме тур?
Стартує тур о тринадцятій тридцять, орієнтовно він триває три-три з половиною години. Тобто це за цей час у нас є можливість охопити усі локації. Трішечки, можливо, по часу забагато, але тут ми беремо до уваги, що ці локації у нас знаходяться в різних мікрорайонах міста. Ми беремо ту ситуацію, що у нас корки трапляються на дорогах, і тому потрібно запланувати три-три з половиною години. Отже, з чого ми починаємо тур? Ми починаємо зі сміттєзвалища. Це ми робимо для того, аби показати, яка є у нашому місті проблема, і не тільки у нашому місті, тому що подібних полігонів і сміттєзвалищ багато по всій Україні. Але коли ми говоримо про сміттєзвалище, про полігони твердих побутових відходів, ми говоримо про певні негативні, негативні впливи на довкілля, тобто ми говоримо про те, що різні шкідливі речовини виділяються в повітря, те, що ми досить багато накопичуємо відходів, тому що кожного року збільшується показник того, скільки хмельничани генерують відходів. І, на жаль, все більше і більше відходів потрапляє на сміттєзвалище. Тому наше завдання спочатку показати проблему, показати ось це сміттєзвалище, яке має площу вісім і вісім гектарів, а після того ми будемо розповідати, а як же ж впоратися з цією проблемою, які є для цього можливості в нашому місті, які вже існують інфраструктурні об'єкти, якими можна безкоштовно користуватися і яким чином можна формувати свої звички щодо розумного поводження з відходами. Тому наступна локація – це центр управління відходами, де ми детально розповімо, як сортувати кожен вид відходів, а це папір, пластик, поліетилен, комбіноване пакування, зелені відходи, будівельні відходи, одяг та велика кількість інших відходів. Далі ми веземо усіх на екобус. На екобусі ми навчаємо, як поводитися з небезпечними відходами у складі побутових, тому що Їхня особливість в тому, що вони часто не переробляються, їх потрібно правильно утилізовувати. Для цього ми працюємо з підприємцями-ліцензіатами, які утилізовують ці відходи. Бо коли ми говоримо про небезпечні, ми говоримо про різні батарейки, про ртутьвмісні матеріали, побутову хімію, фарби, клеї, розчинники, електроніку різну, яка, по суті, є шкідливою, якщо її викидати на полігони твердих побутових відходів. Далі ми потрапимо вже в новий центр управління відходами, а після того відправимо на дільницю сортування відходів. Це якраз та локація, в яку просто так потрапити не можна, а тільки можна потрапити з допомогою нашого туру. На цій дільниці сортування комунального підприємства «Спецкомунтранс» наразі відбувається досортування пластику, який люди сортують у місті, саме досортування по кольорах, наприклад, прозорі можуть бути коричневі, зелені, блакитні. Далі відбувається пресування цих відходів і передача підприємцям, які вже надалі передають заводам, які використовують цей пластик як вторинну сировину. Ну і крім того, на дільниці відсортовуються звичайні відходи, змішані, які люди, на жаль, можливо, інколи помилково кидають в ці контейнери для сортування, які призначені для пластику та скла. І завершуємо ми наш тур ГУФІ-центром. Це поки що унікальний в Україні навчальний центр поводження з відходами, де, по суті, ми проаналізуємо, про що ми поговорили, поспілкуємося з учасниками і погріємо теплим чаєм, тому що насправді погода в нас прогнозується не тепла, прогнозуються опади, але все одно ми тур не відміняємо, ми будемо його проводити в будь-яких погодних умовах.
Е, Чи зможуть при нагоді і самі учасники віддати власні відходи, як, до прикладу, екобусу і е, самого центру?
Так, є така функція, тобто ми всіх учасників туру попереджаємо про те, що в них є можливість взяти такі відходи з дому, що їх можна буде відсортувати на центрах управління відходами і в екобусі. І таким чином вони можуть вже практично спробувати, хто не сортував, як це сортувати. Ми також поінформуємо, які відходи куди потрібно відсортовувати, які відходи, наприклад, непридатні для переробки, якщо такі будуть наявні. І крім того, вони зможуть водночас скористатися послугами центру управління відходами по типу забрати одяг, який їм сподобався, або побутову техніку, наприклад.
Чи плануєте ще якісь схожі заклади, чи, можливо, плануєте іще один третій тур, якщо, до прикладу, і цього разу набереться велика кількість людей?
В осінньому сезоні, мабуть, ми і завершимо тур. Якщо буде зацікавленість далі, то ми будемо організовувати вже наступні тури, швидше всього, вже з двадцять четвертого року. Проте, крім турів про сміття, ми організовуємо і інші навчальні заходи, куди ми запрошуємо усіх охочих. Ми час від часу проводимо і різні майстер-класи, і воркшопи, і іншого формату заходи. Крім того, постійно можна завітати до Гуфі-центру. В Гуфі-центрі можна як індивідуально погуляти, подивитися, навчитися поводженню з відходами, так і можна записатися групою. Крім того, в Гуфі-центрі також ми періодично проводимо різноманітні майстер-класи, до яких можуть доєднатися всі охочі, як і діти, так і старші. Ну і крім того, ми проводимо волонтерську діяльність. Наприклад, наразі ми збираємо сировину для виготовлення окопних свічок, і ми періодично запрошуємо також хмельничан, внутрішньопереміщених осіб доєднатися до виробництва цих окопних свічок, і далі ми їх передаємо військовим, які мають у цьому потребу.